Отож, вітаю, дорогі друзі, на каналі Наш Шош. У нас на календарі друге лютого, четвер, а це означає, що в gta Online розпочався новий бонусний тиждень. Бонусний тиждень доволі таки непоганий, я впевнений, що ви знайдете чим себе зайняти, а також як підзаробити цього тижня. Тому скажу одразу, що тиждень доволі таки крутий. Тому не будемо гаяти час і розберемося, що в нас нового цього тижня. І почну з того, що Rockstar випустили патч на всі платформи для gta Online. Розмір в нього різний на різних платформах, але суть одна і та ж. Спочатку я думав, що це завезли нові завдання, пов'язані з Даксом, але ні. Виявляється, цей патч є безпековим, який в теорії доповнює попередній патч безпеки в gta Online, даючи нам надію, що стане трішки краще в ситуації з модерами. Однак я не впевнений, чи взагалі він щось змінює, тому що при записі ролика я зустрів двох модерів, які так само знущалися над іншими, використовували спідхаки, телепорти і тому подібне. Але, можливо, він все-таки щось змінює, маю на увазі патч, тому подякуємо Rockstar за черговий безпековий патч. Погнали далі. Цей бонусний тиждень по факту присвячується агентству Франкліна і всім івентам, пов'язаних із ним. Почнімо з того, що на агентство цього тижня діє знижка на сайті Dynasty Executive, де ви зможете придбати його дешевше, ніж зазвичай. А якщо у вас вже є агентство, то дешевше зробити ремонт для нього. І звісно, якщо в нас знижка на якусь нерухомість в gta Online, то вже по традиції будуть збільшені виплати на заняття, пов'язані з цією нерухомістю. Отож, подвійні виплати діють на віп-контракти від доктора Дре, досить цікаві контракти, які я рекомендую всім спробувати, адже за них можна отримати непогано грошей, особливо цього тижня, а також покайфувати від завдань, тому що вони дуже-дуже круті. А якщо ви не хочете віп-контракт, то можете виконувати звичайні контракти безпеки, адже на них також діють подвійні виплати. І це дуже-дуже круто, адже за одне завдання по знищенню, наприклад, можете отримати аж вісімдесят дев'ять тисяч доларів, що є дуже-дуже круто, адже ці вісімдесят дев'ять тисяч доларів ви отримаєте за дуже маленький проміжок часу. А якщо вам і контракти безпеки не подобаються, можете зайнятися замовними вбивствами від Франкліна через таксофон і також отримати в два рази більше грошей цього тижня. А в ідеалі можете поєднувати контракти безпеки із замовними вбивствами і непогано так нафармити собі гроші і заодно покайфувати від різноманіття цих завдань, тому рекомендую цього тижня робити це всім, тим більше набриднути вам це не повинно. А якщо вам жодне заняття, пов'язане із агентством Франкліна, не подобається, то рекомендую спробувати протистояння під назвою Углуш. На це протистояння також діють подвійні виплати цього тижня. І взагалі протистояння останнім часом дуже-дуже рідко з'являється в gta Online, тому навіть по цій причині також рекомендую його спробувати. Досить весело, круто, а також непогані виплати.
Також рекомендую час від часу заглядати у справи спільноти, адже буває, що Rockstar додає збільшені виплати на завдання спільнот, тому рекомендую їх також спробувати, адже це все роботи звичайних гравців G T A Online, які старалися і зробили доволі таки непогані завдання. По збільшених виплатах на цьому все, і йдемо далі. На подіумі у нашому прекрасному казино Diamond цього тижня стоїть не менш неперевершений та шикарний Obey Omnis E G T, який коштує аж один мільйон сімсот дев'яносто п'ять тисяч доларів. Він є електричний, тому якщо ви не любите електрокари, то вам він зовсім і не потрібний. А якщо ви любите і вам цей автомобіль подобається, то ви зможете отримати його безкоштовно, якщо вам повезе в колесі фортуни у нашому казино Diamond. Бажаю успіху! Преміальним авто в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня є Obey Omnis, який коштує вісімсот сімдесят тисяч доларів. А цього тижня в автоклубі Лос-Сантоса ви зможете отримати його безкоштовно, якщо три дні поспіль будете в числі трьох найкращих у серії переслідувань від автоклуба Лос-Сантоса. Доволі таки неважко це зробити, але якщо у вас є ці гроші, то вам неважко піти та придбати його за гроші і не паритись за ці квести. Для тестового треку в автоклубі Лос-Сантоса цього тижня стоять Inventero Coquette Blackfin, Karin Futo джі ті екс, а також Dinka Jester Classic. Знаходяться вони в деякій з них в ексклюзивній розфарбовці, тому обов'язково рекомендую заглянути та подивитися на ці автівки. Що ж там в автосалоні нашого друга Сімона? Зараз ми, власне, подивимося. В автосалоні стоять наступні автомобілі цього тижня. Це Lampadati Viseris, Vapid Ellie, Progen Italy джі ті бі, Pfister Comet Safari, а також Yubashi сімсот сімдесят. І скажу одразу, що всі ці автівки продаються з унікальною розфарбовкою, тому якщо ви хочете отримати унікальну розфарбовку і, власне, чудовий автомобіль, то приходьте до Сімона і купуйте автомобіль тут, тому що ніде більше цю унікальну розфарбовку ви не знайдете, і шанс отримати її знову дуже-дуже низький, тому не гайте час, залітайте і купуйте автівки. У лакшері автосалоні на цього тижня стоїть шикарніше авто Ocelot Locust, який має чудові характеристики і має шикарний вид. Якщо ви боїтеся, що на великій швидкості ваш автомобіль перевернеться і вам відірве голову, то не хвилюйтеся, цього не трапиться. А взагалі автівка шикарна, чудові характеристики, і я рекомендую вам придбати для вашої колекції автівок, а також для повсякденного використання, тому що має шикарні характеристики ця автівка. Також у нас стоїть Overflod Imorgon, який також виглядає шикарно в унікальній розфарбовці і має також шикарні характеристики і шикарний вид. Тому навіть якщо ви не збиралися її купувати, то подивіться на цю розфарбовку, яка вона мила, який гарний цей котик на капоті, а також на даху. Тому добре ще раз подумайте і приїжджайте до лакшері автосалону.
А тепер переходимо до знижок. тридцять відсотків знижка діє на Ocelot Locust, який стоїть в лакшері автосалоні. І що я можу ще сказати, окрім того, що вам рекомендую її придбати, тому що вона виглядає круто, шикарно і варта цих грошей. І ще раз нагадаю, якщо ви боїтеся, що вам відірве голову, то не хвилюйтеся, цього не станеться. Також сорок відсотків діє знижка на Jester Classic, який коштує цього тижня всього-навсього смішних чотириста сімдесят чотири тисячі доларів. Якщо у вас ще немає цієї автівки, то я задаюсь питанням, чому її у вас немає, тому що авто шикарне, тим більше, якщо ви любите форсаж або хоча б раз дивилися, то ви знаєте, чия це автівка, і, власне, ви б купили її одразу, але якщо все ж таки так склалося, що у вас її немає, то саме час це зробити цього тижня, адже чотириста сімдесят чотири тисячі доларів знайдеться у будь-кого, навіть самого бідного гравця в G T A Online. Також сорок відсотків знижка на Karin Futo джі ті екс, і замість одного мільйона ста дев'яноста двох тисяч п'ятсот доларів вона коштує смішних сімсот п'ятнадцять п'ятсот доларів. Якщо ви любите дрифтувати, кататися і вам подобаються такі автівки японського виробництва, то я рекомендую вам її придбати і кататися на ній в своє задоволення. Vapid Ellie також продається зі знижкою сорок відсотків і коштує цього тижня по оптовій ціні двісті п'ятдесят чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів, а за звичайною ціною триста тридцять дев'ять тисяч доларів. Авто шикарне, Muscle Car, рекомендую для купівлі. І тридцять відсотків знижки діє на Мамонт Патріот військовий, який коштує цього тижня замість одного мільйона двісті вісімдесяти двох тисяч п'ятсот доларів лише вісімсот дев'яносто сім тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Авто шикарне, варте своїх грошей, а також має функцію захисту від ракет з автонаведенням, будь то опресор, чи гелікоптер, чи винищувач, немає різниці. Якщо ви промодифікуєте цей транспорт і встановите це покращення, то вам цей військовий транспорт весь не буде страшним. Отакий у нас бонусний тиждень цього разу в G T A Online, доволі таки непоганий, на мою думку, є чим зайнятися, а також є де підзаробити трішки грошенят. Тому на цьому в мене все. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.